Вітаю, я Ivaniks. Те відео про подорожі та те, як я лутав, грабував данжі, воно трішечки глюкнуло і не записався, не записалася кінцівка. І зараз я її вам покажу. Двадцятий данж, це у нас якесь селище, якесь смерекове селище жителів. Ну і я думаю, що на цьому вже будемо закінчувати. Я вам зараз покажу, що я ось е, в цих данжах всіх і я що награбував. Значить, дивіться, у мене ось є та, такі ось гарбузи, які я по дорозі завжди збирав. Також залізні злитки, смарагди, серце моря, золоті злитки, а також ось перший шалкер, тут ось такі ресурси. А ось другий шалкер, ось тут такі ресурси, а також куча мапів скарбів, які я, напевно, дослідю вже, хоча не знаю коли, ну, може колись потім. І ось такі я вам показав ресурси, а також ось дивіться на... Ось дивіться, оце ця мапа, тут ось я знайшов чотири селища, така система річок, тут ось підводний храм, також куча кораблів всяких. Тут таке ось теж селище, тут теж селище, я його вам не показав, не записалося. І тут всякі данжі, і я вам показав, що я тут відкрив за нові території. Ну і на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки на моє відео, підписуйтесь і всім до побачення!